Закарпатські лялькарі підбили підсумки 35-го театрального сезону. Одне з основних надбань «Бавки» за цей період – практична реалізація міжнародного проекту «Мандрівні ляльки», у якому беруть участь театри ляльок нашої області та Кошицького краю Словаччини.
Уже для глядачів і знаковими театральний сезон.
Це спільна така робота між нашим театром та Кошицьким театром ляльок. До речі, нещодавно відбулася прем'єра в місті Кошице, а саме 5 червня на фестивалі «Вірвар», де ми також приймали участь. І в рамках цього фестивалю відбулася прем'єра нашої спільної театральної постановки «Чарівна повітряна куля». Наші словацькі колеги грають на словацькій мові, ну а наш театр, звісно, грає на українській мові.
В рамках згаданого грантового проекту, окрім вистав на сцені, закарпатські лялькарі ще й знімалися в кіно.
В той грантовий проєкт входить не лише вистава, яку ми успішно, вчасно зробили, виконали і вже презентуємо за кордоном, а також там входять телевізійні фільми, над якими теж ми працювали також, і також наші актори там дуже задіяні. То треба і репетиції, і підготовка ролей, і підготовка самих сценаріїв і так далі. То була величезна підготовча робота.